Царапнула, то тут до гіляки царапнула. І я її, цю козу, сказала, що продаю. Приїхала жінка недалеко тут від нас, з села: "А чого ти її продаєш? Ну, коза по всьому добра". Кажу: "По вім'ї погана". Чого по вім'ї погана? Кажу: "Довге, велике вім'я. Мені воно не підходить. Коза йде пастися, тут царапнула вім'я, тут, кажу, от бачите, дійка царапнута, знов подерта. А вже як вона подерта, вже її пече, болить, вона починає тупцятися, не хоче стояти, бо ж болить. Кажу, і мені ця коза не підходить. І дійки великі, і все, і вім'я здорове, і молока дає, і доїдла гарна. Ну, кажу, не підходить вона мені, і все. А вона: "А нам буде добре, бо мене не пастися ходити не буде. Мене буде в загоні стояти, ми годуємо з города люцеркою, траву косимо і так годуємо". Ваше діло. Людина забрала. Ще минулого року вона ще казала, що ще мають козу і вже від неї мають ще одну молоду. Хай Бог дає, хай людина має. Але мені ця коза незручна. Якщо вас таке влаштовує, значить, можете брати таку собі козу. <clears throat> Ось, тоді дивиться, обглядіти вім'я, чи нема гуль там ніяких, чи не було там маститу, щоб ви не мали потім проблем. Ось, і чи вона м'якодійна, чи не м'якодійна, чи легкодійна, чи не легкодійна. От на це все треба звернути увагу. А тоді ви вже будете бачити, чи вона вас влаштовує, чи не влаштовує. І хай вам Бог помагає. Ось такі то справи. От. А те, що там, як сказати, кажуть, що о, то не страшно, що вім'я довге, то все, то таке, можна підв'язати. Це не моє, я не можу, не люблю того всього робити, там підв'язуватися, робити. Є кого влаштовує таке, що вім'я довге, вона не йде пастися, чи там на город вивели, пустили, ось, попасли і назад загнали, то то інакше. А те, що так, то є ще інакше. Ну, ми вже майже 15 хвилин, а 31 лайчик тільки, а 120 чоловік. Так. Гілячки треба ложити боком, <clears throat> а не навстоячу. Я виноград, люди, в мене виноград. А, шпильку не так заструмила.
Той виноград, що я садила, він не такого стоїть, він отакого стоїть. Просто ось так. Він не стоячий, ні. Бо тут мені написали: на жаль, ви неправильно посадили виноград. Гіллячки треба ложити боком, а не навстоячу. І гарно нагорнути землі, так як картоплю підсипаєте, щоб зверху гілочок не було видно. Це я вам колись писала про цю посадку, то ви говорили, що попробуєте посадити. Там вони не так стоять. Ось, вони в мене всі майже лежать. Просто я їх ось так в землю повстрамлювала, і там траншейка, то так здається, що там маленький рівчачок. Там десь сантиметрів 28, не менше, глибина. І я їх так повстрамлювала. Патички то довгі, брунька від бруньки далеко. Ось. І <clears throat> там вона не стоячі, ті патички, вони лежачі. Я їх всіх ще накрию на зиму, і воно буде все добре. О. Так що ось таке то. Ще десь бачила один коментар, знайти не можу зараз, на який треба відповісти. <laughs> Так, зараз я оновлю і подивлюся. О, знайшла. Доброго вечора, дякую вам.